27 травня. Субота. Церкви мають будуватися для Господньої слави. І Соломон закінчив Господній дім, дім царя і все, що забажав у душі Соломон чинити в Господньому домі та у своєму домі, і в усьому йому добре велося. 2 Хронік 7:11. Майже 3000 років тому з Божої волі в Єрусалимі був збудований храм. Вибраний Богом народ користувався найкращими матеріальними благословеннями від нього. Євреї жили в добротних будинках, однак, як і в пустелі, вони поклонялися Богові в переносній скинії. Там, поміж херувимами, перебувала Шекіна, видимий знак Божої присутності, і з досконалої краси сяяла Божа слава. Звичайно ж, були часи, коли поклоніння Богові в досить скромних умовах було неминуче, але Господь не стримував свого духа і не відмовляв людям у своїй присутності. Його народ робив тоді все, що міг. Коли юдеї щиро поклонялися йому в дусі та істині, він ніколи не засуджував їхніх зусиль. Господь нагадав Давидові, яке скромне місце він займав, коли Бог прикликав його, довіривши йому такі високі обов'язки. Усевишній хотів, аби цар ніколи не забував, що своїм розквітом та успіхом він завдячує Божому благословенню, а не своїй вродженій доброчесності. Хоч Бог не дозволив Давидові виконати бажання його серця, однак він дарував йому майже таку саму велику честь – доручити цю роботу синові. Соломон отримав особливу мудрість від Бога. Проте він не знайшов серед митців своєї країни, котрі сповідували правдиву релігію, тих якостей і вишуканої майстерності, які він вважав необхідними для будівництва храму небесного Бога. Ось чому Соломон запросив фахівців з іншої країни, людей, котрі, на його думку, могли достойно виконати таку відповідальну роботу. Ми не маємо повеління від Бога споруджувати будівлю, яку можна було би порівняти за багатством і величністю з Єрусалимським храмом. Ми повинні будувати скромні та прості молитовні будинки, акуратні і досконалі за своїм дизайном. Тож нехай люди, які мають кошти, потурбуються про те, щоб з такою самою щедрістю і з таким самим смаком побудувати храм для поклоніння Богові, з яким вони будують і прикрашають власні будинки. Вони мали би виявляти бажання вшанувати Бога більше та краще, аніж самих себе. Нехай вони будують гарно, але без марнотратства. Збудований дім молитви має бути зручним і добротним, аби, присвячений для Бога, він був би прийнятий ним.
Аби Бог дозволив Святому Духові зійти на тих, хто в ньому поклоняється, і погляди котрих звернені на його славу. Нехай же усі, молоді і старші, приносять дари та пожертви, допомагаючи в будівництві дому для Бога.